Україну накрила пилова буря. Національно-патріотичне виховання у Жмеринці. Чемпіонат з футзалу. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Матір та її трирічну дитину під час пожежі врятували бійці ДСНС. Вранці в одній з п'ятиповерхівок на проспекті Юності трапилося загоряння. Рятувальники, які швидко прибули на місце події, встановили, що в одній з кімнат квартири на четвертому поверсі горить диван. В цей час вдома була 43-річна жінка з маленьким сином. Жінку надзвичайники вивели із задимленого під'їзду та передали бригаді екстреної медичної допомоги. Трирічна дитина, на щастя, не постраждала. Причини виникнення пожежі встановлюють фахівці.
Рятувальники пожежу дуже швидко ліквідували. Під час пожежі було врятовано 43-річну жінку та 3-річну дитину. На жаль, жінка отримала опіки та була госпіталізована до медичного закладу. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують про суворе дотримання правил пожежної безпеки. Благаємо вас, не ігноруйте їх та дотримуйтесь. При виявленні небезпеки одразу звертайтеся за номером 101.
У мікрорайоні Бучми карантинні обмеження через спалах сказу. Там виявили захворювання безпритульного собаки на сказ. Під час розслідування інциденту Держпродспоживслужбою було встановлено, що від укусів тварини постраждало 15 людей. Спеціалісти Вінницької міської лікарні ветеринарної медицини розпочали щеплення домашніх тварин у мікрорайоні Бучми. Від початку року тільки в обласній дитячій лікарні було зареєстровано 103 звернення про підозру на сказ. Нагадаємо, сказ – це гостре інфекційне захворювання, яким людина може заразитися від диких або домашніх тварин. Збудником сказу є специфічний вірус, що міститься в слині хворої тварини. Найчастіше переносниками сказу є лиси.
Джерелом вірусу сказу є дикі та свійські хижі тварини. Людина може заразитися сказом від інфікованої тварини через укус, подряпину або мікротравму на шкірі і потрапляння зараженої слини на слизові оболонки. У контактний спосіб людей найчастіше інфікують коти або собаки, і в дикій природі це лисиці або вовки. Якщо вас укусила чи лизнула тварина, безпритульна або дика тварина, негайно треба звернутися в медичний заклад охорони здоров'я, і людина отримає антирабічну вакцинацію, яка запобігає виникненню захворювання у 100%.
Об'єдналися заради безпеки. Жителі села Березна, що у Хмільницькому районі, створили добровільну пожежну команду, щоб у надзвичайній ситуації бути першими, хто прибуде на місце події. На Вінниччині вже є 30 місцевих та 9 добровільних пожежних команд.
Добровільну пожежну команду у селі Березна організували ще минулого року. Тоді у селі, яке знаходиться за 15 кілометрів від райцентру, сталася пожежа, і рятувальники довго добирались до Березна. Аби оперативно ліквідувати надзвичайні ситуації у селі, організували добровільну бригаду.
Ми всім людям розказуємо, і всі знають, що коли буде пожежа трапиться в нашій громаді і трапиться в районі, звичайно, що до нас район так швидко не приїде. А ми повинні тут під'їхати, підвести воду і бути, як то кажуть, підтримувати вогонь.
Очолила команду добровольців Ганна Березовська. Жінка 20 років пропрацювала у ДСНС, тому добре розуміється у надзвичайних ситуаціях та організації роботи щодо їх ліквідації. Зараз у добровільній команді 7 рятувальників, є приміщення та техніка.
Техніка – це «Мерседес» автомобіль, який подарований польськими колегами там. Забезпечений чи обладнаний всіми пожежними рукавами, всім необхідним для гасіння пожежі, і магістральними, і робочими, і розгалудженнями. Автомобіль призначений і який дуже гарно виконує свою функцію.
Команда пожежників-добровольців – це переважно пенсіонери, але всі вони у гарній фізичній формі і готові в будь-яку хвилину виїхати на виклик.
Донька моя старша, вона в мене військова. І я, на даний час теж хочу щось, якийсь внести внесок у, мабуть, майбутнє, щоб якесь осталося після <laughs> моїх, хоча б для дітей спогади.
Для того, аби стати пожежним добровольцем, потрібно мати бажання бути корисним своїй громаді та гарну фізичну підготовку. Працівники кожної нової добровільної команди проходять обов'язкове навчання у підрозділах ДСНС. Зараз на Вінниччині уже є 9 добровольчих пожежних бригад. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Як поводитись з дронами, зброєю, мінними розтяжками та вибухонебезпечними предметами навчали вчителів фізкультури та захисту вітчизни у Жмеринці. Під час занять учасники вчились правильно накладати турнікет, зав'язувати джгут та рятувати пораненого. Майстер-класи організували фахівці Центру професійного розвитку педагогів. І з нами на зв'язку Павліна Тимощук, консультант комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Жмеринської міської об'єднаної територіальної громади. Вітаю вас!
Вітаю вас, доброго дня.
Чи вперше у Жмеринці провели такі навчання?
Так, навчання такого масштабу, певно, що проведені вперше. Сьогодні формування патріотизму є першочерговим в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо і працюємо. І, як ми знаємо, сьогодні в Україні діє стратегія національно-патріотичного виховання, і один із таких напрямків реалізації цієї стратегії є викладання предмету захист України в школах. Ну, всі ми знаємо, що років 10-15 тому це був такий другорядний, малопримітний предмет, якому надавалося мало уваги. Але на сьогодні, я думаю, всі батьки, чиї діти на війні, беруть участь в бойових діях, хотіли би, щоб їхні діти вміли правильно накладати турнікет, вміли правильно поводитися зброєю, розрізняти вибухонебезпечні предмети і так далі. Тому ми прийняли таке рішення провести такий практикум для наших педагогів, ну, в першу чергу з метою їхнього професійного розвитку і для того, щоб звернути увагу педагогів на важливість такого предмету, як захист України. І на цьому заході педагоги також на майстер-класах опанували вміння із самозахисту, мінної безпеки, тактичної медицини, військової топографії, вогневої підготовки. Тому такий захід ми вважаємо, що він на сьогодні є доцільним і першочерговим.
Скажіть, скільки долучилося учасників, і це лише вчителі чи учні також могли долучитися?
Ні, учні до цього заходу не долучалися, це було канікулярний період. Захід було організовано лише для педагогів, було залучено близько 40 осіб. Проте тут були запрошені не лише вчителі, які викладають захист України або фізкультуру, були запрошені всі педагоги-чоловіки призовного віку, скажімо так, які викладають інші напрямки, предмети, хімія, біологія, взагалі будь-який предмет. Це зумовлено тим, що програма заходу передбачала здобуття практичних навичок військової підготовки. Ну і, на нашу думку, такі навички потрібні усім і, ну, рано чи пізно вони зможуть стати в пригоді усім. На жаль, такі реалії сьогодення.
Ви вже розказали, з яких напрямків проводили навчання. Розкажіть детальніше, чого саме навчилися вчителі.
Ну, загалом навчання проходило за 6 напрямками. Це було заняття по виготовленню та використанню дронів. Його проводив наш захисник, земляк В'ячеслав Стражець. Він розказував, як працюють дрони, з яких деталей його можна створити, оскільки він сам виготовляє дрони для Збройних сил України. Вчителі мали змогу з цим всім ознайомитися і навіть спробували використати його, політати, скажімо так. Також вивчали мінну безпеку, ознайомлювалися із вибухонебезпечними приладами і правилами поведінки з ними. Таке заняття для нас провів підполковник Головного управління Нацполіції Ігор Підлісний, який є старшим інспектором з особливих доручень відділу вибухотехнічної служби, перепрошую. Він розповів, як поводитися з цими приладами, як розрізняти їх, відрізняти. Сьогодні це теж тема актуальна, оскільки дуже багато привозять сюди, скажімо, на нефронтові території, привозять вибухонебезпечних приладів, діти можуть мати доступ до цих приладів, тому ці знання теж є дуже актуальними і корисними. Також були заняття із тактичної медицини, основ військової топографії, вогневої та тактичної підготовки. Для нас їх провели представники Всеукраїнської військово-цивільної громадської організації «Бойове братерство України». Збирали, розбирали автомат Калашникова, проводили там заняття із тактичної медицини, з топографії, з самозахисту, прийоми самозахисту, накладання того самого турнікету, тобто всі такі практичні речі, які можуть будь-коли нам знадобитися.
Які враження залишились в учасників?
Ну, зараз кожен педагог, незалежно від предмету напрямку роботи, він розуміє, що на його плечі покладено виховання в дітей фізичної, духовної, психологічної готовності до захисту суверенітету і цілісності нашої України. Крім того, наші педагоги, вони завжди підтримують будь-яку ініціативу, завжди готові вчитися чомусь новому або удосконалювати вже набуті навички. І аналізуючи їхні відгуки за цей день, цей захід пройшов для них цікаво, продуктивно, адже вони отримали саме більше практичних навичок, актуальних знань, життєво необхідних умінь, яких не щодня їх можна отримати, вони не є в вільному доступі.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Павліна Тимощук, консультант комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Жмеринської міської об'єднаної територіальної громади, була з нами на зв'язку. Україну накрила пилова буря. Хвиля тепла із західного Середземномор'я принесла не лише аномальну для цього часу спеку, але й захопила пил із Сахари. Пилова буря – це атмосферне явище у вигляді перенесення куряви, тобто великих кількостей пилу, часток ґрунту та піщинок вітром у кілька метрів над землею. При цьому погіршується видимість. Також під час такої бурі спостерігається підйом пилу в повітря і одночасно осідання пилу на великій території. Для пилової бурі швидкість вітру має бути вищою за 12 метрів на секунду, а тривати це має 3 години й більше.
Синоптики Українського гідрометцентру не очікують посилення швидкості вітру, а отже і бурі. Так кажуть фахівці з Вінниці. Також вони просять не плутати легке погіршення видимості через пил із небезпечним явищем та не панікувати. Понад 100 гравців з чотирьох областей України змагалися за кубок переможця у футбольному турнірі. Його вперше організував Олімпійський комітет у підтримку збірної України, яка пройшла на футбольний турнір у Парижі.
Змагання проходили серед юнаків 2013 року. Було 8 команд по 16 гравців, серед яких була і наша вінницька прем'єр-Нива. Ілля Цурак вже 3 роки займається футболом. У півфіналі забив 2 голи, тим самим допоміг команді здобути перемогу і путівку у фінал. За турнір хлопець забив 5 голів.
Вони атакували, ми атакували. Дуже було, ми впиралися зі всіх сил, і вони теж багато атакували, в них було дуже багато моментів, щоб забити гол. Но у нас вратар спасав.
За регламентом турніру команди спочатку мали пройти груповий етап, де зустрілися з переможцями у своїх групах. Так півзахисник Владислав Пліхта допоміг своєму футбольному клубу «Джуніор» пройти до фіналу, зробивши 5 вдалих гольових пасів.
Мені сподобалась гра всієї команди, ми дуже гарно грали та перемогли. Ми грали першу гру на турнірі, ми грали з ДЮСШ Бердичів, виграли 2-0. Другу гру грали з Полісся Житомир, програли 2-1. Третю гру з Прем'єр Нивою 2-0. Ну і зараз грали з Мрією, виграли 2-1.
Турнір «Кубок восьми» у Вінниці влаштовують вперше. Назвали його за кількістю команд, які взяли участь у цьому змаганні. Організували на підтримку української збірної, яка змагатиметься на Олімпійських іграх в Парижі.
На чолі нашого відділення головою є Борзов Сергій Сергійович, він також є очільником військової адміністрації. За його дорученням було розроблено декілька форматів турнірів різного виду спорту, різними федераціями співпраця, які популяризують спорт та олімпійські види спорту.
У фінал вийшло дві вінницькі команди – «Прем'єр Нива» та «Джуніор». Загалом на турнір до Вінниці приїхали футболісти з 4 областей. Переможний кубок підняли спортсмени з футбольного клубу «Джуніор». Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
7 команд з вінницьких місцевих та релокованих вишів змагалися у фінальній частині обласного чемпіонату з футзалу серед студентських команд. Турнір тривав впродовж 2 тижнів. Групам спортсменів вдалося зіграти понад 20 ігор.
Змагались на турнірі з футзалу, аби вийти на всеукраїнський турнір. Впродовж 2 тижнів студенти семи вінницьких та релокованих вишів грали у футбол, аби визначити переможця.
В цьому році наші студенти поїдуть на університетські ігри в Дебрецен до Угорщини, поїдуть до Китаю на чемпіонат світу з футзалу. Тому серед студентів. Тому надзвичайно добре, що спорт в Україні є, наші діти розвиваються тут, попри те, що дуже складно.
За кожну виграну гру команда отримувала 3 очки, за нічию – 1 та за поразку – 0. Переможців обирали за сумарною кількістю балів.
Переможців ми визначаємо по-перше, це турнірні очки. Далі, якщо рівні, то більша кількість перемог. Далі таке, це різниця м'ячів. Всі команди будуть нагороджені по трьом м'ячам. Команди призери та чемпіон будуть нагороджені кубками, медалями, дипломами. Будуть визначені індивідуальні нагороди, та кожна команда отримає картину.
Команда Вінницького державного педагогічного університету здобула перемогу у фінальній частині обласного чемпіонату з футзалу серед студентських команд. Команда-переможець наполегливо готувалась до турніру.
Турнір дуже сильний, багато хороших команд. Боротьба була в кожному матчі. До останнього навіть не думали, що виграємо це перше місце. Перевагу надавали ФНУПС, але так вийшло, виграє сильніший.
Друге місце виборола команда Харківського національного університету внутрішніх справ, а третє місце зайняв Донецький університет імені Василя Стуса. Переможці обласного чемпіонату з футзалу серед студентів будуть представляти область на всеукраїнських змаганнях. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Через війну він втратив зір, але не втратив бажання вчитися, розвиватись та дізнаватись щось нове. 31-річний Денис – ветеран. Молодий чоловік отримав поранення під час військових навчань. Зараз він проходить реабілітацію та опановує комп'ютерну грамоту. Та однією зі своїх найбільших перемог Денис називає зустріч з Оленою, яка стала для чоловіка не лише підтримкою, а й дружиною. Про романтичну зустріч та одруження у нашому сюжеті.
Цю щасливу пару познайомила війна. Денис із Херсонщини. Зараз його рідна Нова Каховка тимчасово окупована. Саме на захист рідного міста чоловік приїхав із заробітків. Однак, отримавши важке поранення під час бойового навчання, уже не зміг боронити країну. Але втрата зору не змусила 31-річного чоловіка втратити віру у себе.
Спочатку для мене це було тяжко, так, я взагалі тростину не хотів в руки брати, я кидався <laughs> нею, тобто, ну, взагалі не хотів цього сприймати, але Потім я зрозумів, якщо не візьму в руки тростину, то не буду ходити, це якби все.
Проходячи довгу реабілітацію у Київській області, Денис познайомився зі своєю майбутньою дружиною Оленою. Жінка прочитала допис у соціальних мережах про Дениса і вирішила підтримати ветерана.
Не планувала стосунків зовсім. Але ми почали багато спілкуватись. Денис зовсім інший, він дуже хороший. І це можна відчути тільки при особистому спілкуванні. У мене таке враження, що він трошки закривається від світу своєю посмішкою, своїми жартами, тим більше в тій ситуації, в якій він зараз, ну реально, жарти його – це захисна <laughs> реакція організму.
Потім місяці спілкувань телефоном і пропозиція руки та серця від Дениса, який освідчився Олені на вокзалі у Вінниці.
На другу мою поїздку у Вінницю я вже зробив їй предложення.
А коли він вийшов із потяга із тими квітами, <laughs> витягує коробочку, та провідниця поїзда <laughs> думала, буде плакати. <laughs> Але це приємно, звичайно, трошки несподівано, я не очікувала так швидко.
Через півроку після знайомства Денис і Олена стали на весільний рушник. Тепер жінка не лише дружина, а й очі та підтримка чоловіка. Попереду у пари чимало спільних планів та довге подружнє життя. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
У Вінницькому центрі соціального обслуговування влаштували концерт гуморину «Сміх лікує, сміх рятує». Це перший поетично-сатиричний захід, який влаштували в терцентрі з початку повномасштабного вторгнення. Організували його самі відвідувачі центру, декламуючи жартівливі вірші, гуморески та перевтілюючись у гумористичних персонажів.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам.
Гуморесками, жартівливими піснями та веселими танцями розважали себе та глядачів відвідувачі міського центру соціального обслуговування. До 1 квітня люди поважного віку влаштували свято сміху.
Обов'язково знаходимо хвилину для того, щоб розрадити душу. А чим? Звичайно, сміхом. Тому що ніхто не відміняв сьогодні 1 квітня і День гумору. Тому цього ніхто не забере у нас. Ніякі вороги. Як би не було важко, а гумор і заспокоює, і допомагає пережити такі важкі часи, і особливо українська пісня.
Сміх лікує, сміх рятує. Так концерт гуморину назвали відвідувачі терцентру. Пани та панянки поважного віку досить відповідально готувались до заходу, знаходили час для репетицій у проміжках з волонтерською роботою.
Добрий та дотепний гумор завжди підтримує, навіть у складні і скрутні часи.
А гарний сміх від душі навіть лікує. Тому ми вирішили присвятити це свято, щоб для наших підопічних, по-перше, відвідувачів, також ми запросили гостей, щоб теж подивилися на нашу діяльність, що ми вивчаємо, як ми святкуємо. Наш терцентр дуже багато робить для військових, наразі плетуться сітки, і під час репетицій теж люди, наші підопічні, завжди тут репетирують, а тут вони вже плетуть сітки.
Олег Колеснік, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.